Джоконда, відома також як Мона Ліза, є одним з найзагадковіших і відомих творів у світі мистецтва. Її автор, Леонардо да Вінчі, створив цей портрет близько 1503 року, і він швидко став символом епохи Відродження. Але що саме зробило Джоконду такою популярною? Перше, що привертає увагу, це неповторна усмішка Мони Лізи. Ця таємнича усмішка стала предметом численних дискусій і теорій. Деякі вважають, що вона відображає приховані емоції моделі, тоді як інші припускають, що це просто результат художньої техніки, відомої як сфумато, яку використовував Леонардо для створення м'яких переходів тонів. Іншою причиною популярності Джоконди є її таємнича ідентичність. Хоча більшість дослідників погоджуються, що моделлю була Ліза Герардіні, дружина флорентійського торговця шовком Франческо дель Джокондо, деякі все ще сперечаються про це. Крім того, Джоконда отримала світову славу після того, як була викрадена з Лувру у 1911 році. Її зникнення викликало міжнародний скандал, і коли картину нарешті повернули через 3 роки, вона вже стала світовою сенсацією. Сьогодні Мона Ліза залишається однією з найцінніших картин у світі, приваблюючи мільйони відвідувачів до Лувру кожного року. Її вплив на культуру і мистецтво незаперечний, і вона продовжує надихати художників, письменників та музикантів по всьому світу.